В попередньому відео я вам розповів про топ-3 речі, з яких варто починати диференційований підхід на полі. Це вапнування, внесення ґрунтового та внесення десиканту. Це речі, які в 90-99% будуть виправдовувати економічні інвестиції в диференційований підхід. А в цьому ролику я вам розповім про три речі, які в більшості випадків на підприємствах мають економічний ефект. Перше – це змінна норма висіву лише кукурудзи. Всі інші культури зазвичай економічно на то не реагують. Є окремі випадки, є надто строкаті поля, де може бути якийсь позитив, але це ну, менше 5% випадків. Тому якщо ви задумалися над змінною нормою висіву, ваша історія про кукурудзу. А друге – це змінна норма внесення азотних добрив. В більшості випадків це працює на кукурудзі та соняшнику. На інших культурах економічний результат дуже рідкісна річ. Ну і третє – це змінна норма внесення фосфорних та калійних добрив. Тут перелік культур розширюється до трьох: кукурудза, соняшник і озима пшениця. Є окремі випадки, які потребують експертної оцінки, які потребують якісного аналізу поля і розуміння, що там твориться, коли економічно будуть виправдані і інші речі з диференційованим підходом. Але якщо ви хочете більше ніж 50% ймовірності, то варто почати саме з цих трьох речей. А якщо ви хочете набагато глибше розібратися у точному землеробстві, тоді 26 серпня на ВДНГ конференція «Інтенсив Стерня» саме для вас. А там буде цікаво. Там будуть реальні кейси, які не просто точне землеробство заради розваги, а речі, які допомагають збільшувати прибуток. Тож 26 серпня, ВДНГ, конференція «Інтенсив Стерня». Ви там маєте бути.